Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас п'ятниця. Як закриється сьогоднішня свічка, так в принципі і закриється тиждень. Тому ми сьогодні проведемо аналітику по біткоїну, подивимося, що відбувається по ринку. Бачимо, що біткоін з кожним разом оновлює свої хаї, тим самим знімає та забирає ліквідність тих учасників, які хочуть зашортити ринок. Тому ми сьогодні будемо це все розглядати, переглядати, проведемо аналітику, і я поділюсь з вами думками по ринку і покажу, що чекаю я. Також подивимось ще цікаві новини з ринку криптовалюти. Також, друзі, нагадую вам, що до кінця доби діє знижка на честь Чорної п'ятниці. Ціна на наш закритий клуб всього лише $100, не $130, а $100. Тому сьогодні ви можете зайти в наш закритий клуб і торгувати по ф'ючерсам, торгувати по споту разом з нами. Також ви можете відслідковувати всі результати, які я викладаю по посиланню в описі. Також можете підписатись на наш телеграм-канал CryptoBusiness. Тут я також деколи ділюсь результатами, тому якщо вам цікаво, переходьте по посиланням в описі. Кому цікаво закритий клуб, пишіть мені і вступайте. Переходимо до аналітики по біткоїну. Почнемо ми з такого одноденного графіку. Також тут є індикатор DIV. Ми бачимо, друзі, що біткоін знову в нас оновив хай, тим самим зняв ліквідність і вибив учасників, які хотіли в нас відповідно шортити ринок і свої стопи ставили за хай. Тому бачимо, що така процедура в нас відбувається вже досить довго, ми постійно оновлюємо хаї. Це означає, що крупний ігрок, манімейкер або маніпулятор ще не набрав свою позицію, тому відповідно вони проводять ось такі маніпуляції, постійно оновлюють хаї для того, щоб збирати ліквідність. Ліквідність – це, відповідно, стопи, це продаж по ринку, і, відповідно, учасники набирають свої шортові позиції. Великі крупні учасники набирають свої шортові позиції. Тому така ситуація в нас буде відбуватися до того моменту, поки крупний ігрок не набере свої шортові позиції. І, відповідно, коли ті позиції будуть набрані, з цих відміток ми почнемо рухатись вниз. Також ми бачимо, що вже фіксації по біткоїну у нас в цьому діапазоні не відбувається. Фіксації в нас були ось тут. І ми бачимо, який довгий час період ми просто рухаємось ось в такому повільному плавному рості, постійно оновлюємо хаї. Це означає, що набирається шортова позиція і, відповідно, хаї оновлюються для того, щоб закривати інших людей, які відкрили шорти по стопу. Переміщаємось зараз на тижневий таймфрейм. Бачимо, що біткоін у нас перейшов вже до своєї сильної зони. Також ще можливий ріст навіть до 39 200. В принципі, це в нас вже ось верхня ця зелена лінія, ця зона, сильна зона спротиву. Тому, відповідно, думаю, що Ми ще можемо оновлювати хаї для того, щоб учасники могли набрати свою шортову позицію, крупні учасники. Після чого я буду чекати, що біткоін у нас піде в корекцію та буде коригуватись. І буде коригуватись до повторного свого накопичення, це ось цей діапазон 18-20 тисяч доларів. Ось таке бачення по ринку. Також переходимо на наш наступний графік, бачимо, що біткоін у нас вже досить довгий час зайшов по індексу RSI в зону перекупленості. Біткоін на даний момент є перекупленим. Торгується біткоін у нас в цій зоні, після чого я буду чекати після проторговки, після флету, обвал та падіння вниз, назад в зону накопичення. Тому, друзі, особливо не ловіть фому, тому що бачите, що ріст у нас вже відбувається не дуже сильний. Ми торгуємось в такому діапазоні 36-37. Сьогодні оновили хаї, сходили на 38 400. І відповідно після цієї проторговки, цього боковика, я буду чекати корекцію по біткоїну. Також ми бачимо, що біткоін у нас ще показує ріст, відновлюється, а альткоїни вже все. Наприклад, Solana торгується по 57 доларів. А коли біткоін у нас торгувався по 37к і досягав цих відміток, Solana була 65 доларів. Бачимо, що альткоїни в нас просто стоять на місці, нічого особливо нового та сильного росту не показують. Тому, відповідно, я думаю, що в принципі вже цей ріст підходить до завершення. І з цих відміток ми будемо поступово розвертатись та рухатись в сторону падіння. Наступне, давайте перейдемо на індикатор Pi-Cycle Top Indicator. Це наші середньострокові цілі по біткоїну, куди біткоін прийде. Це, скоріш за все, буде 24 рік, і саме там ми зможемо продати та зафіксувати інвест-портфель в очікуванні корекції. Цілі на даний момент по біткоїну у нас 53 384 долари, саме туди біткоін прийде, ну, якщо це буде сьогодні. А якщо це буде в 2024 році, то я думаю, що в принципі ця лінія може знизитись до відміток 48-52 тисячі доларів, і саме там будуть середньострокові цілі, і саме туди біткоін прийде в 2024 році. І там ми зможемо продати наш інвестиційний портфель. Тому що коли біткоін переходить до цієї зеленої лінії, це у нас така магнітна зона, зона спротиву, біткоін постійно до неї приходить, після чого в нас рухається в корекцію. Ця корекція може бути глибокою, так як це було в минулому циклі, або в принципі не дуже глибокою, так як це було в позаминулому циклі. І в цьому циклі, скоріш за все, корекція не буде глибокою, тому що якщо ми зараз йдемо назад для повторного накопичення, то відповідно, коли прийдемо та досягнемо відміток 48, там 52 тисячі доларів, звідти я вже сильної корекції очікувати не буду. Можливо, назад ціна обвалиться кудись на відмітки 32 тисячі, 34 тисячі доларів, там отримає свою сильну підтримку і розвернеться, вже пройде остаточно в новий бичий цикл росту.
По торговому депозиту також ситуація, я думаю, для вас зрозуміла. З цих зон, з цих відміток ми чекаємо корекцію. І коли біткоін буде вже торгуватись в діапазоні 18-22 тисячі доларів, 23 тисячі доларів, вже з цих відміток ми почнемо відкупляти наш торговий депозит та, відповідно, можливо, ще заходити у позиції по інвестпортфелю, купляти там інвестпортфель, який будемо вже тримати на середньострокову та довгострокову перспективу. Зараз переміщаємось в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі. Та розглянемо тут досить таку цікаву новину від Plan B. Індикатор Plan B у нас перейшов у жовту зону. Це означає, що 87% біткоїну перебуває у прибутку. Ми бачимо, що ми перейшли в нашу жовту зону. Тому я думаю, що з цих відміток нам потрібно рухатись вниз, тому що вже, в принципі, досить великий відсоток біткоїнів, які в нас куплялись, перебувають у прибутку. Для великих учасників це не є вигідно, тому що вони не зацікавлені для того, щоб великій кількості учасників ринку давати можливість заробити. Тому, відповідно, нам потрібно ринок обвалювати, обвалювати його досить низько, щоб на ринку був повторний страх, була повторна паніка. Відповідно, ті біткоїни повторно в нас продавались, а великий учасник, крупний ігрок, знову в хороших діапазонах відкупляв ринок, повторно накопичував те, що тут продають зараз, повторно накопичував. І, відповідно, після чого ціна знову розвернеться і буде рухати в сторону росту. Тому, друзі, бачимо, що коли такий високий показник біткоїну перебуває в прибутку, це також може означати та, скоріш за все, означає, що біткоін у нас вже досить швидко, досить скоро буде рухатись в сторону падіння. А якщо буде рухатись біткоін, відповідно буде обвалюватись весь криптовалютний ринок, альткоїни точно у нас будуть оновлювати свої лої, своє дно. Тому там ще буде, я думаю, хороша можливість набрати хороший портфель. Тому в очікуванні будемо очікувати корекцію для того, щоб докупляти та доінвестовувати, набрати хороший портфель на майбутній бичий цикл. Ось, друзі, такі новини в нас сьогодні були. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар. Таким чином ми разом просуваємо український криптовалютний контент. Тому, коли ті всі дії ви робите, YouTube любить комплексний підхід, тоді YouTube починає просувати наш канал і показує його більшій кількості людей, відео та наш канал. Тому, друзі, якщо вам подобається наш канал, наші відео, обов'язково це все зробіть. І, відповідно, будемо працювати та розвиватись тут, на цьому ринку, і старатись отримувати максимум профіту.